Ви бачите перспективи, реальні перспективи створення оцих ударних дронів в такій кількості в Україні, ну, протягом року, скажімо?
Ну, я прямо скажу так, що ми об'єктивно говоримо, ми в цьому відношенні відстали, тому що ще в 22-му році, та ще й навіть до війни, особливо під час війни, перші місяці, ми тут якраз підтримували контакти з багатьма розробниками, говорять, у нас вже готові балістичні якраз безпілотники, які б'ють на 1000, 1200 кілометрів до 450 кілограм півтони заряду. Це будь-який об'єкт буде розрушений. От. Але бюрократія наша, вона довго працювала. І ми от сьогодні тільки виходимо на такі параметри. І якраз пріоритет таким ударним безпілотникам і ракетам балістичного типу. Я хочу так, щоб поєднати ці два фактори. Ну, тому ми маємо базу. Зрозуміло, що ми їх, може, мільйон <clears throat> цього року не виробимо такого типу, різних типів виробимо. От, і розвідувальних, тактичних, фронтових, різних форматів. Це може бути, тому що задіяні зараз всі, не тільки великі КБ, виробництва, якраз вони найменше, найпізніше долучилися, але масове виробництво на невеличких підприємствах, приватних компаніях, навіть творчих колективах, я з ними контактую постійно, вчених, розробників, технологів, молодих хлопців, які дуже ефективно працюють. Це те, що дає перспективу. Але балістичне це повинна бути дійсно хороша база, технологічна, виробнича, комплектуюча високого класу, не з якихось там умовно китайських комплектуючих, а системних, наприклад, німецьких, японських, британських, американських, те, що було вперше надійно захищене ці системи, тому що російське ППО намагається їх збивати. От, і зрозуміло, потужність її і точність прицілення. А це, зрозуміло, їх невидимість, це покриття відповідними елементами, які їх ховають від систем ППО Росії. Це ще раз підвищує можливості нанести удари і там, де їхнє ППО щільне, умовно, там, де прифронтова зона, на території Криму, біля Москви, Санкт-Петербурга і, відповідно, в інших місцях. Ну, там, де ми говоримо зараз набагато менше ППО. Правильно говоримо, що в цих точках, де йде війна, де вони концентрували увагу, особливо центр, де є керівництво Росії і Крим, от, а далі там коридори. Там немає якраз потужних систем ППО, і от якраз ми повинні користуватися цим фактором. Це я говорив Ігнат буквально вчора, про те, що коридори ці, які не контролюють систему ППО, можуть бути прекрасними коридорами для нанесення ударів по всім стратегічним об'єктам Росії. А це може привести до не тільки підриву обороноздатності, а морально-психологічного колапсу. Якщо це будуть йти оці мільйони, які ми виробляємо, дійсно вони приведуть до того, що буде хаос. Оце надзвичайно важливо, тому що тут уже піде ситуація і на фронті. Ще раз скажу, що як про кількість ми говоримо, тут треба підійти комплексно, задіяти всі практично заводи, які мають механічні, так сказати, цехи, Радіоелектронні можливості, у нас дуже багато їх є в різних регіонах, різних містах. Не тільки призивати, робити, наприклад, в сім'ях там або творчими колективами на якійсь такій маленькій базі. Там не буде великих ударних сил, там також треба робити. Але основні зусилля задіяти заводи – це пріоритет сьогодні. І ракети. Оце два фактори, які сьогодні можуть бути вирішальними для війни і знищення і глибоких цілей, і резерви, які рухаються по логістиці на підтримку своїх військ, чи на Сході, чи на Запорізькій області, чи на Херсонській, а знищення мостів, залізниць, на марші величезних составів, величезних груп військ, величезних так груп танків, які рухаються по колонами, ще на підході, коли вони не розгорнули бойові порядки, коли вони ще не готові, беззбройні фактично. Отут треба цими силами нищити, нищити, нищити різних типів. Наприклад, від умовно до 40-50 кілометрів ближній тил, де знищимо підходи, і далі, це ми говоримо, аж глибокі тили до 2000 кілометрів. Така концентрація зусиль, в першу чергу, виробничих потужностей і наших партнерів, а нам зараз передають ці системи, в перспективі буде і США, але Британія, Німеччина, Іспанія передала, Франція, от інший ряд країн Скандинавії. Оце симбіоз якраз закордонної поставки, наше виробництво. І дуже важливий фактор – безпілотники і боєприпаси, що сьогодні супер важливо, закупити на зовнішніх ринках озброєнь. Я просто вів ці сектори багато десятків років, там різні типи озброєнь, їх можна, дійсно маючи кошти, купити в різних країнах. Починаючи, якщо боєприпаси радянського виробництва, наприклад, в багатьох країнах Південно-Східної Азії, Латинської Америки, Арабського Сходу і багато-багато інших країн. Багато учасників воєнно-технічного співробітництва готові продати тільки гроші. Точно так же і безпілотники високого класу, це окремі країни високотехнологічні, які можуть також продати, типу байрактари і більш потужніші. От безпілотники це ще поповнить парк швидко. От якраз цей формат, який може забезпечити величезну кількість ефективних ударних безпілотників, якщо ми про них говоримо, це власне виробництво, наші закордонні поставки від наших партнерів. Рамштайнська група, я думаю, розглядати 23-го буде цей фактор також, в числі інших наших потреб, боєприпасів, ракетних систем, відповідно, систем ППО, радіолокаційних систем і зовнішні ринки закупівлі. Я думаю, такий формат забезпечить за півроку отой мільйон, який нам потрібно.